Так, вітаю всіх майстрів древнього токарного типа, хто вручну і на станкові, і за станком, і під станком робить всякі діла. Маємо заказ на Київ, столицю держави, яка знаходиться з краю Європи. І маємо такі болтики. 14 ліва різьба, шаг 2. Ну, різати дуже важко. Нарізка вручную. А от, а в патроні був сам болт. От на такому апаратику зроблений. От, нарізка вручную. Якщо у вас є ліві плашки, метчики, я куплю. Якщо у вас є закази на ліві болти, гайки, я зроблю. Ну, це важка різьба, легша півтора, крок півтора, бо це двоєчка. Це гребе воно круто. От. Плашки от у мене є. Оце всі <coughs> ліві плашки висять. Тут є куча болтів от лівих, куча болтів лівих, от вісьмерки і всякі. Вот тут ліві є, і 13, і 11, <coughs> і сімерка правий. Так що, <coughs> ну, в общем, від М5 до М20 роблю ліві різьби. Гайки, болти. Це я працював 2 часа. Ну, трошки з відхиленням була розмова по телефону. Наразі всім дякую за закази і за інтерес. Працюю <coughs> на станку 20 років на цьому станку. Телефон 2838, останні цифри. Торгую на OLX і на чіпмейкері. Всього вам найкращого. Чекаю ваших дзвінків і заказів.